Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка, на нашому творчому занятті у творчій майстерні. Сьогодні я пропоную вам виготовити ось таке чарівне левенятко об'ємну іграшку. Для того, щоб розпочати роботу, нам необхідно приготувати свої рученята. Промовляємо такі слова. Лев прокинувся із ранку. Вполювать щось до сніданку. Хвіст тонкий, велика грива. Він поважний та кмітливий. Розумнички, рученята ми приготували, а тепер приготуємо інструменти. Нам знадобляться клей П В А, невеличка пляшечка від коректора або клею маленького П В А, паперовий стаканчик, три кольори фломастерів – рожевий, чорний та блакитний, ножиці та папір. Папір ми беремо двох кольорів – жовтого та помаранчевого. Три кружечки шість сантиметрів, сім сантиметрів та десять сантиметрів. Та прямокутні заготовочки. Дві смужечки розміром десять на три сантиметри, одна смужечка три на сім сантиметрів, п'ять міліметрів і завдовжки п'ять сантиметрів. Нам знадобиться ще паперова серветочка. Роботу розпочнемо з того, що беремо великий помаранчевий кружечок та складаємо його навпіл. Отримуємо півколо. Потім згинаємо ще навпіл. І це вже четверть кола. Беремо, згинаємо ще навпіл і такий отримуємо трикутничок. Тепер беремо ножиці і вирізаємо дужечку. Тепер ми беремо з вами та обрізаємо з однієї сторони невеличку смужечку та з іншої дуже обережно. Беремо фломастер і робимо згин. Розкриваємо Заготовка для гриви у нас готова. Ми маємо зробити мордочку нашому левенятку. Для цього ми беремо стаканчик паперовий, прикладаємо на великий кружечок діаметром сім сантиметрів та обводимо його таким чином. Ми маємо намалювати вушка. Вушка намалювали, вирізаємо по контуру. Мордочку ми виготовили. Тепер ми маємо зробити лапки. Беремо дві смужечки, загинаємо, з'єднуємо їх, потім загинаємо та малюємо також дужечку. І продовжуємо. Вирізаємо за намальованим контуром. Готово. Це чотири лапки. Смужечка, яка має розмір завширшки п'ять міліметрів, а завдовжки п'ять сантиметрів, це вже готовий хвістик. Зробимо для хвістика китицю. Складаємо навпіл та малюємо ось таку крапельку. Вирізаємо за контуром. Все, мої шановні, ми впоралися. Тепер робимо збір іграшки. Для початку беремо кружечок діаметром шість сантиметрів, намастимо його клеєм, прикладаємо гриву, скористаємося для зручності та охайності серветочкою. Готово. Намастимо ще клеєм, прикладаємо другу частинку мордочки. А тепер ми маємо намалювати саму мордочку. Замальовуємо верхню частинку кришечки Та прикладаємо оченята. У нас виходить дуже рівненький кружечок. Все. Тепер ми малюємо носик. Замальовуємо носик, зробили посмішку, рожевий язичок, оченята, вусики та брівки. На лапках ми зробили кіхтики, посерединці намастимо клеєм і прикладаємо передні лапки. Так. Поки фіксуються, клей висихає, ми приготуємо з вами лапки, які будуть задніми. Ми згинаємо, з'єднуємо їх, згинаємо, а клеїти ми їх будемо з внутрішньої сторони стаканчика. Для цього ми також намастимо клеєм. Одна лапка готова. Тепер приклеїмо іншу, згинаємо. Приєднуємо до тулуба голівочку. А хвістик робимо таким чином. Намастимо одну частину китиці та другою частинкою прикладаємо. Таким чином у нас буде з обох боків гарненька китиця. Намастимо інший край клеєм.
Та під куточком наклеюємо хвістик. Наша робота готова. Ось таке чарівне левенятко у нас ще з'явилося. А які левенятка з'являться у вас? Я з нетерпінням чекатиму на ваші чарівні роботи. До зустрічі, мої шановні!